Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами Петро Ярославович, канал Мазур Ярик. І я розкажу сьогодні ціни на ринку оптовому Львів. Начну з капусти. Капуста пекінка 20, молода 17, пізня 5-6, цвітна 30-40, брокколі 60, савойка 25. У нас пішла редиска 25-40. Помідор червоний у нас, сливка від 40 до 70 гривень рожевий. Перець від 40 до 70, огірок 70-80, кабачок 50, буряк 5-7, морква 12-17, картопля 5-6, часник 100, 150, цибуля 22-25, салат 170, від 70 до 100, цибуля зелена 150, петрушка 100 і окроп 130, яблуко від 8 до 12, груша від 20 до 50, слива 35, дайкон 50, редька 45, шпінат 100, лимон 55-60, апельсин 50-55, банан 50, мандарини від 60 до 90, хурма 100, гранат 45, гриби 45 на гурт. М'ясо свинини від 135 до 200, сало 130-150, яйця 5,50, 7, кури живі 75, яловичина 170-230, криль 185. Такі ціни сьогодні на ринку оптовому у Львові. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слідкуємо за ціни. Кожну неділю обновляти будемо. До побачення.
А зараз хочемо взяти собі 6-кубовий, да? 6 кінських сил, 6-7 кінських сил. І собі такого. Піде замість мотоблока?
Непоганий, звичайно.
Да, можна було б катати замість мотоблока. 2000.
З фрезою.
Да, з фрезою 2000 такий.
2000 з фрезою.
Ага.
Непоганий тракторець.
Підписуємося на канал, ставимо лайки. Обов'язково підписуємося на канал. Дуже дякую. <laughs>